Всім привіт! В мене вихідний і я, як завжди, їду кататися. Поїхали ми спонтанно. В Києві сьогодні була жахлива нічка. Напевно, одна із жахливих. Плюс сьогодні ще жовте попередження. Будуть грози, зливи, шквальний вітер. Ну, коротше, все як потрібно для велопокатушок. Все як для мене. Я в чат написала, що їду сьогодні і виїзд десь через час. Ніхто не відгукнувся, тому їдемо. Так, що ще <laughs> розказати вам? Асфальт тут трошки латка на латки. А, не сказала, куди я їду. Товариш похвалився фоточками. Каже, ось диви, яке файне місце, я з'їздив. Кажу, о, я теж хочу. Сергій, привіт тобі. Дякую за локацію. Я їду в парк Абрамовича подивитися скульптури. Мені туди їхати приблизно сорок кілометрів і назад також сорок кілометрів. Чи проїду? Ну, звісно, що проїду, але втомлюся. Я хоч і намагаюся голосно говорити, але через шум траси мене погано чути. Тому не знаю, як буду включатися. Ну, буду вибирати такі тихіші місця. А зараз ми їдемо в файне місто Бровари. Сильний зустрічний вітер, надіюсь, мене чути. Здуває, <laughs> напевно, не мене здуває. У мене попа велика, а здуває велосипед піді мною. Прям видуває його. Про це місце, що я зараз проїжджаю, у нас є відео на каналі. Хто не знайде, можу кинути посилання. Ну, якщо хочуть подивитися. Цікаво так, пише торти і корова. У мене асоціація з коровою м'яско. Ну, ладно, молоко. Так, я проїхала дванадцять з хвостиком кілометрів. І мене зустрічають Бровари. В Броварах є велодоріжка, але чомусь з колясками гуляють саме по велодоріжці. Ну, зручно, напевно. Ну, то таке дрібниці я можу об'їхати. Е, стан велодоріжки. Ну, в принципі, видно, що вона не нова, але асфальт є, все добре. Дядько, напевно, до останнього думав, що я буду десь прижиматися. Ні, не буду. Е, по дорозі, звичайно, було б їхати швидше, але це небезпечно. Поїду по велодоріжці.
Зупинятися в Броварах ми не будемо, тому що, ну, маленький кілометраж. Ми ще не зголодніли, ні кави не хочеться, нічого. Їдемо далі. А досить так прикольно їхати по велодоріжці. Кусочок, правда, її там не було, і ми їхали по дорозі, ну там зовсім невеличкий. І знову вона є. Так що мені подобається. Можна не швидко їхати, роздивлятися по сторонам, що тут є. Але, якщо чесно, <laughs> покажу нічого цікавого. Велокомп'ютер мій показує, що двадцять три градуси. Я в лосинах, ну, в велосипедних штанах, чи як правильно, і в джерсі з довгим рукавом. Якщо чесно, дуже жарко. Напевно, це парить на дощ, я так думаю. Це їду і думаю, напевно, виїду з Броварів і зніму джерсі, на мені є топік і буду їхати в топіку. Бо відчуваю, що мені жарко, вже щоки червоні. Може, мені здалося, але коли закінчилась <laughs> велодоріжка, я звернула увагу, що в Броварах дуже багато світофорів. Щось прям занадто. Проїхали Бровари. З цього боку дерева, тінь. Ой, кайф вообще. Мені подобається. Ну і широка полоса. Мені є де їхати. Тут ремонт дороги. Пилюка стоїть. У Калинівки десь буква К ділася. У полі стоїть величезний прапор. Майорить. А в мене боковий вітер, який мене здуває. Наздоганяю файного парубка. Вітер з поля пилюку несе, дихати неприємно. Ми проїхали тридцять два кілометри і побачили надпис «Чебуреки». Сергій казав, що по дорозі буде якась булочна і що там дуже смачна випічка. Не знаю, чи вона, чи ні. Сергію, ти дивишся. Я думаю, ти мені скажеш, там я зупинилася чи ні. Значить так, у мене ось такий апетитний біляш. І, якщо чесно, жиру наче небагато. Не знаю, мявкало воно чи гавкало. Ну, виглядає апетитно. Я ж буду викладати маршрут в Страві. Ну, тобто, я завжди під відео лишаю треки, ну, вірніше, посилання на треки, де ми їздили і як їздили. І от якщо ви заїдете сюди також їсти, а, значить, що я хочу сказати? Тісто смачне. Тобто немає оцього, що дуже багато там олії чи жиру, чи чогось. Воно не горчить, не де нічого, смачне тісто. А ось м'ясо мені не сподобалось. Не сподобалося чим? Мені не хватало перцю. Тобто там взагалі не крихти перцю не було. Мені хотілося доперчити, <laughs> досолити.
Е, розказували, що тут смачні, типа, з горохом, з капустою та з картошкою пиріжки. Ну, напевно, це так і є, тому що саме тісто тут смачне. Біляшик я ухомячила, і тепер мені важко їхати. Хочеться полежать. Зараз би десь в гамачку. А, ну, тобто він такий, я не знаю, правда, я не купляю в Києві біляші, то я не знаю, які вони там розміру. Ну, мені здалося, що він такий доволі чималий. Я наїлася, тобто не захотілося зазвичай, коли з'їдаєш якусь там булку чи ще щось, хочеться чимось солодким заїсти. Якогось чи батончика утоптати, чи конфеточку схомячити. А тут ні. Поїла, випила трошки лимонадику. Ой, скло. І поїхали далі. Зараз десь тут має бути поворот. Ми туди звернемо, і я вам всім покажу парк, ради якого я сюди взагалі приперлася. Звернули ми з траси. Ось така тут чудова дорога. По боках сосни, йолки, ну і інші дерева. Ну, коротше, дуже свіжо і хорошо. Знаєте, так хвоєю пахне. Я ніде не ставлю велокомп'ютер на паузу, тому в треці буде всі оці мої похождення. Ну, де там я ходила, щось чи фоткала, чи в кущі, чи ще щось. Все це буде в треці. І швидкість середня, мабуть, там буде три кілометри. А попереду ось така, е, що це, гравічка? Чи як називається цей тип покриття? Коли зуби цокають. Е, значить, на цих покришках їхати чудово. Е, для тих, хто, може, не дивився попереднє відео, то на трібані стояли рідні двадцять восьмої ширини, а поставили маратони тридцять два ширина. Швидкість в мене з цього впала, а комфорт підвищився, чи як, чи покращився. Да, до парку ось така дорога. Мені дуже подобається. Я не можу вимкнути камеру, <laughs> бо не можу руль покинути. О, отут зможу. Напевно. А я так розумію, що ми вже добралися до місця. Бо я вже он вдалеку бачу якісь інсталяції. Ну, щебеночка тут така. Не знаєш, де їхати краще. Покриття ось таке. Тут їхала взагалі по траві, тому що, ну, чересчур. А перша інсталяція, яку я побачила, щось вона там шатається. Я ж маю підійти, зняти, щоб вам показати, що тут є.
Так, я так коротенько, швиденько пройшлася, показала і поїхала далі. На в'їзді в парк є парковка. Також там застелено щебенем і прапорцями обкладено. Значить, пише кирпичик, крім жителів села, а далі йде пішохідна та велосипедна зона. Тобто нам туди. Зараз я тут буду багато зупинятися, тому що все потрібно сфотографувати і засняти. Тобто я знімаю і на соньку, також я хочу зняти на телефон, зробити пару фотографій, щоб виклади, викласти в Інстаграм, в чат скинути. Так, там багато будиночків для пташок. Я потроху їду, те, що бачу, зупиняюся і знімаю. Так, мурашки. Вони спіймали муху. Ходжу, знімаю і на соньку, і на телефон, бо хочу все зняти, все подивитися. Так, камера у мене на нагрудному кріпленні, тому я її кожного разу поправляю. Я думала, вони металеві і хотіла там сісти, але вони пластикові. Е, ну, воно, я розумію, що ніби мене витримає, але краще я не буду сідати. Так, голова, вушко, носик. В полі стоять два вогника. Там он вишеньки чи черешеньки. Ну, тобто тут велика територія, є що подивитися, є що познімати. Обережно поставила трібан біля нього. І такий самий, тільки іншого кольору.
І там у нас он якась рибка, і щось вона там тримає. Зараз підемо подивимось. Значить, тут риба. І на рибі я не знаю, що це. Сітка, виходить. І ось такі чудики. І з цього боку також, і він ніби тягне. Все топаю туди-сюди, знімаю, дивлюся. І така є інсталяція. І зараз іду далі, бо тут поруч інша, не буду вимикати камеру. Зараз сфотографую цю і піду до ось тих черешеньок. Тут дві черешеньки, і вони схожі <laughs> на дві жопки. Підходимо до наступного місця. Дивлюсь, що трохи дерева тут пропали. Щось їм тут не подобається. Я не знаю, що це. І таблички немає, напевно, ще не дороблено. І йдемо далі. Ох, нічого собі! А, не можна так казати. <laughs> Все мені. Ложись. Ой, я думаю, там можна вдвох полежати. Зараз я до тебе прийду.
Ты тоже встал?
Ми полежали в гамаку, а виявляється, він тут не один. Я бачу, там ще один є, там ще один є. Попереду в нас ще одна інсталяція. Та не одна, їх тут багацько. І просто якось немає чітких доріжок, щоб типа, від одної йти до іншої. І я от бігаю туди-сюди. Ось такий тут гамак. І я так розумію, що он далі буде якась альтаночка для відпочинку чи що. І ще далі є ще одна інсталяція. Ось така інсталяція. Далі бачу, ще щось є. Збоку виглядає ось так. І ще одну для вас зніму. Ось така цікава, колюча. І там ще подивлюсь, і думаю, на сьогодні з мене досить. <laughs> Я ніби все подивилася. Можливо, не все я знімала на відео, просто я знімаю на телефон, роблю фотографії і знімаю на камеру. І інколи я забуваю або увімкнути, або вимкнути. І на території парку є водичка. Ось, можна набрати або вмитися.
Ще одна інсталяція. На весь світ непомітні справи. А намальовано це на дверях, ну, як в під'їзд заходити. Виїжджаємо ми з парку. Тут дерева, які мертві, пофарбовані в червоний та в жовтий колір. Тобто живі дерева ніхто не фарбував, а які вже мертві, ті пофарбовані. В цілому парк мені сподобався. Будемо їхати в сторону дому. Десь ще станемо, звичайно, морозивка з'їмо. Ну, таке. Тому що це ж вихідний, ми ж відпочиваємо, потрібно відпочити. Їду по травичці, бо там їхати, ну, таке мені не подобається. Дуже сильний вітер і в полі піднімає всю цю пилюку і навіть закручує. Я зараз, правда, вимкнула камеру і вітер перестав дути. А ми вже на трасі. Вітер, як завжди, зустрічний. Блін, як шкода, ну я її не врятую, здається, вже давно лежить. По трасі я нічого не знімаю, тому що дуже сильний зустрічний вітер, ми страждаємо. Їхала я їхала і нарешті до Броварів доїхала. Але вітер, ну, просто здуває.
Ми в макі і кушаємо морозиво.
В Броварах спочатку хотіли заїхати в Сільпо, купити морозиво, але побачили Макдональдс і заїхали в Макдональдс. З'їли по морозивку, почався дощик. Ну, воно таке дрібний якийсь, і він швидко закінчився, і ніби як стороною зачепив. Зараз їдемо по Броварах, їдемо в сторону дому. Ще потрібно заїхати на, на нову пошту. Саня собі там перемикач замовив. Коротше, справ купа. Я всім дякую за перегляд. В описі лишу посилання на чат, а також посилання на цей трек. Через тиждень я йду у відпустку, тому, думаю, відосів буде більше. Всім пока!